It's Nataliia Byzova's class, Chatterbox 1, Unit 6, Adventure 18, The Detective. Балакун 1, розділ 6, пригода 18, Детектив. Adventure number 18 begins. Пригода номер 18 розпочинається. The Detective. Я думаю, ти пригадуєш, як пес вирвався і збив Вуді. Who's this? This is Woody, and this is Woody. And who's this? This is Poppy. And who's this? This is Bean. And who's this? The detective. Детектив. Цікаво, що вона каже? Listen and translate. Тепер ти переклади. Stop, Pluto. Правильний переклад. Зупинися, Плуто. Come here, Pluto. Іди сюди, Плуто. Плуто, здається, нічого не чує, і його намагається спіймати. Who's this? This is Bean. Yes, Bean збирається спіймати. Що ж було далі? Все-таки всім гуртом їм вдалося спинитися, і Попі запитує: Is this your dog? Цікаво, що це вона питає у детектива? Це ваш пес? Yes, it is. Так. This is Pluto. Це Плуто. What's your name? А вас як звати? Першою обізвалася Попі. Вона сказала: My name's Poppy. Translate. Мене звати Попі. Hello, I'm Bean. Привіт, я Бін. We're twins. Ми близнятка. And I'm Woody. А я Вуді. Що було далі? Вуді підійшов до Плуто і сказав: Hello, Pluto. Translate, please. Привіт, Плуто. What's your name? В цей час Попі запитала, а як вас звати? На що детектив відповіла: My name is Captain Shadow. Мене звати Капітан Shadow. I'm Captain Shadow. Я капітан Shadow.
Poppy, this is Poppy and this is Bean. Сказали разом. Captain Shadow, the detective. Капітан Shadow – детектив. Наша команда, яка шукає містера Екса, ще більше розширюється. І зараз з нами є вже професіонал. Зараз прослухай, як вони розмовляли. Я вмикаю відео, ось, і ти почуєш їхню всю розмову, все, що з ними відбувалося.
Unit 6. Cassette Section 16.
The Detective. Stop, Pluto! Come here, Pluto!
Is this your dog?
Yes, it is. This is Pluto. What's your name?
My name's Poppy.
Hello, I'm Bean. We're twins. And I'm Woody. Hello, Pluto.
What's your name?
My name is Captain Shadow. I'm Captain Shadow.
Captain Shadow? The detective?
Давай ми з тобою разом <clears throat> прочитаємо все, що було. Я читаю, а ти повторюєш. Listen and repeat. Stop, Pluto. Come here, Pluto. Is this your dog? Yes, it is. This is Pluto. What's your name? My name's Poppy. Hello, I'm Bean. We're twins. And I'm Woody. Hello, Pluto. What's your name? My name is Captain Shadow. I'm Captain Shadow. Captain Shadow, the detective. Well done, молодець. Now, давай подивимося, про що вони тут розмовляли. А ну, чи зможеш ти зараз мені перекласти все, що вони тут кажуть? Так, наприклад, Попі одного разу казала: "My name is Poppy."
Угу. Мене звати Попі, правильний переклад. Потім вона повернулася, поглянула на Біна, а потім сказала Вуді так: This is Bean. Це Бін. На другій картинці Вуді сказав так: I'm 9. Мені 9 років. Бін сказав: I'm 10. Мені 10 років. Потім Бін сказав про свою сестричку. And she's 10. А їй 10. На четвертій картинці Бін піднімав слухавку і казав: Hello, алло, this is 94312. Він назвав що? Свій номер телефона. Коли вони піднімають слухавку, кажуть, це такий номер слухає вас. Але як ти бачиш, тут якісь деякі слова були пропали в деяких реченнях. Ану, чи почуєш ти, яке слово де пропало? От, наприклад, тут не було is. My name is Poppy. Ану, зараз я назву тобі речення, а ти скажеш, яке тут слово пропало. Можливо, am або просто м скорочено. Може, is або просто с скорочено. Ану, давай спробуємо. This is Bean. Яке пропало слово? Is. Далі слухай. I am 9. Пропало слово am. I'm 10. <laughs> Просто пропало м. Можна сказати I am 10, а можна коротко I'm 10. Так, давай глянемо, що тут не вистачає. And she is 10. Ага, тут пропало знову is. Хоча можна було сказати так, and she's 10. І тоді пропало просто оце s. Hello, this is 94312. Що тут не вистачає? Is. Ну що ж, я думаю, ти був уважний. Розвиваєш свою уважність, адже нам треба буде містера Екса таки спіймати, для цього треба бути дуже уважним. А тим часом ми з тобою можемо трішки відпочити і пограти знову нашу гру Бінго. До речі, ти пам'ятаєш, що за цим посиланням є, як вони грали цю гру? А ну ж, давай подивимося поки що Bingo One. It's an envelope. Це, наприклад, конверт. It's an apple. Це яблуко. It's a doll. Це лялька. It's a car. Ти зараз вибираєш якийсь ряд. Можливо, перший, тоді це it's an envelope або it's a apple.
Або вибираєш другий It's a doll, it's a car. Можеш вибрати вертикальний ряд. It's an envelope, it's a doll. Можеш вибрати цей It's an apple, it's a car. На що ти вибрав? А я зараз спробую відгадати. Назву зараз, що, по-моєму, ти вибрав. І отож, я міркую, який би ряд тобі сподобався. Я думаю, я почну з такого слова. It's a car. І якщо я назвала правильно, ти поки що кажеш yes, it is. А тепер мені треба визначити, чи назвати ляльку a doll, чи яблуко an apple. Я все-таки думаю, it's an apple. І якщо я назвала правильно, ти кажеш бінго. Ну що ж, тепер давай зіграємо бінго 2. А в цій грі ось такі в нас чотири було речі. Але тут у нас така справа. Спочатку нам треба розібратися, що тут дає. Is it a telephone? Це телефон? Yes, it is. Ми кажемо yes, it is. Або ні, no, it isn't. Is it a hippopotamus? Це бегемот? По-моєму, no, it isn't. Дуже схоже на слона. It's an elephant. Is it a calculator? Це калькулятор? No, вибираємо відповідь поки що. No, it isn't. Ні. Схоже, it's a telephone. Це телефон. Is this a car? Це автомобіль? Вибираємо відповідь No, it isn't. А що ж це? What's this? It's a bicycle. Або скорочено it's a bike. It's a bicycle. Отже, у нас такі речі. A telephone, an elephant, a telephone, ще один телефон, and a bicycle. Граємо бінго. Так, і так, я зараз думаю, що ж ти вибрав, який ряд ти вибрав. Я думаю, що я знаю, який це буде ряд. Is it a bicycle? Якщо моя відповідь правильна, ти кажеш yes, it is. Якщо неправильно, кажеш no, it isn't. Але я поки не знаю, і я продовжую. І так, я думаю, що це велосипед, і я вибираю is it an elephant? Це слон? Якщо моя відповідь була правильна, ти кажеш бінго. Якщо ні, no, it isn't. Ну, а ми з тобою get to work, берися за діло. Зараз нам треба побачити, як відпочили трохи. Тепер глянемо, що там робиться з містером Ексом. The Tracer, <clears throat> або просто Tracer.
Tracer називають те, по чому можна довідатись, такий пристрій, по якому можна довідатись, де знаходиться людина. Ну що ж, наш містер Екс знаходиться, ми знаємо, де, у в'язниці. Jail checkout. Jail – це в'язниця, checkout – це місце видачі певних речей. Угу. За таку чемну, виявляється, поведінку у в'язниці містера Екса, схоже, хочуть відпустити на волю, але з tracer, з таким пристроєм, щоб можна взнати, де він знаходиться. Так, що ж в поліції можуть знати? Range. Range означає це той весь простір, скільки, на який простір може поширюватися наш tracer, тобто може бачити, де знаходиться містер Екс. Hotel – готель. Ну, напевно, можливо, як ти гадаєш, готель, щоб це могло бути? Можливо, там містер Екс просто може поселитись після в'язниці, правда ж? Так. І чи ж виправився містер Екс? Що це він читає чи пише? Хоча й перевернуто верх ногами, але можна прочитати. Bank plan. Банківський план. Дивимося. Alarm. Тривога. Угу. Схоже, що містер Екс буде задіяний знову в якісь злочини. Gold jewelry. Золоті коштовності. What's this? Що це, як ти думаєш, тоді в нього? Gold jewelry. Золоті коштовності, мабуть. Так. Armed vehicle. Броньований вантажна машина. Грубо. Угу. Так він стоїть за кермом. А що тут ще написано? Money transfer. Transfer – це перевезення, а money – гроші. Перевезення грошей. А це зв'язані, схоже, стоять і водій, напевно, і охорона цієї вантажної машини, броньованої armed vehicle. Так, чи вдасться ж містеру Ексу так успішно завершити свої злі вчинки тут та пограбування? Давай ще раз подивимося, що тут були за слова. Tracer, ти не забув, що це? Це той прилад, правда? Jail checkout. Місце видачі чогось там речей у в'язниці. Range – це той простір, на який щось поширюється.
Hotel. Пригадуєш? Готель. Так, bank plan. Банківський план. Alarm – тривога. Gold jewelry – золоті коштовності. Угу. І ось нарешті armed vehicle – броньований такий автомобіль, money transfer – перевезення грошей. Ну ось тобі потрібно буде послухати і довідатись, так що ж там справді сталося, а яке ж буде твоє письмове завдання на цей раз? Тобі потрібно буде спочатку, звичайно, усно все прослухати, а потім тобі потрібно буде написати, як ти гадаєш? Ага, тобі треба буде написати ось ці чотири питання і правильні на них відповіді. Is it a telephone? Yes, it is. Is it a hippopotamus? No, it isn't. Так якось тут написано. No, it isn't. Is it a calculator? Знову треба буде написати No, it isn't. Is this a car? Це автомобіль? No, it isn't. До речі, а ти звернув увагу, що коли ми питаємо це, ми кажемо is it або is this. І так, і так правильно. Ну, а коли ти напишеш, то також озвуч це на аудіо. Давай разом це озвучимо. Is it a telephone? Yes, it is. Is it a hippopotamus? No, it isn't. Is it a calculator? No, it isn't. Is this a car? No, it isn't. Отож, дійсно, get to work, берися за діло and see you tomorrow. Побачимося завтра.